Ви розумієте, друзі, клієнт приходить в перукарню не для того, щоб підстригтися. Для чого клієнт приходить в перукарню? Для підстрижки? Ви для чого в перукарню ходите? Підстригтися чи гарно виглядати? Якщо ви приходите в перукарню гарно виглядати, ви будете ходити тільки лише до того перукаря, після якого ви гарно виглядаєте. Я не роблю комерційних пропозицій. Я приходжу до клієнта і запитую, як ти хочеш на мені додатково заробити? Як ти зі мною заробиш? Скільки ти зі мною хочеш заробити? Тобто я маю зрозуміти, що я маю зробити таке, щоб мій клієнт примножив капітал. Найбільш ефективна модель на сьогоднішній день – це вдосконалена модель Остервальдера Піньє. Якщо немає моделі Остервальдера Піньє, компанія на другий рівень, на оцей рівень системи перейти фізично не може. Тому що має бути чітко все розписано. До речі, в Україні я, напевно, поспілкувався десь коло сотні різних фахівців, які вважають, що вони фахівці за бізнес-модель. Чесно вам сказати, я знаю лише двох людей в Україні, крім себе, тобто в нас троє, хто цю бізнес-модель вміє заповнювати правильно. Всі решта пишуть що-небудь. Чому, пояснюю? Дивіться, друзі, там є такий блок, який називається концепція бізнесу. От я просто по одному блоку скажу, от один ключовий маркер. Як правило, ті люди, які знаходяться в цій зоні, концепцію бізнесу пишуть з точки зору товару чи послуги, яку вони надають. Концепція бізнесу, чи там ключова цінність, так, цей блок називається ключова цінність. Ключова цінність – ми надаємо клієнтам ось такі послуги, і все, і опис послуг. Це не ключова цінність. Ви повинні зрозуміти поняття цінності. Поняття цінності – це я клієнт, мені цінно. Тому в понятті цінності має бути написано, що для ось таких клієнтів оця цінність, оця послуга є важливою, тому що оце ключова цінність. Зовсім інше формулювання. І коли мені прилітають на перевірку ці бізнес-моделі, ну це просто жах. Тобто це оце примітивне формулювання товара, послуги, які ми пропонуємо. Для клієнта це не важливо. Ви розумієте, друзі, клієнт приходить в перукарню не для того, щоб підстригтися. Для чого клієнт приходить в перукарню? Для підстрижки? Ви для чого в перукарню ходите? Підстригтися чи гарно виглядати? Якщо ви приходите в перукарню гарно виглядати, ви будете ходити тільки лише до того перукаря, після якого ви гарно виглядаєте. Все, логіка дуже проста. Якщо перукарня буде наймати звичайного перукаря, який щось звичайно робить, якісь маніпуляції з головою людини, вони не будуть заробляти додаткові гроші. Якщо перукар перетворює людину, да, вона починає гарно виглядати, можна чеки піднімати. Тобто чек росте. Чому іноді стрижки коштують 1,5, 2, 5 тисяч гривень? В Києві стрижка 5 тисяч гривень. Чому так дорого? Насправді це не дорого. Це імідж людини, яка підписує мільйонні контракти. Вона не може платити за свій імідж дешевше. Але там має бути екстра фахівець, який просто з цієї людини зробить ляльку. Вона має бездоганно виглядати. Ви розумієте, друзі? Ну не може бути крупного бізнесу у підприємця З двома авоськами в руках, з двома кравчучками в руках. Ну, якщо іміджу немає, якщо не вмієш себе поставити перед клієнтом, якщо валиш в товар послугу, тобто замість того, щоб... От дивіться, давайте приведу приклад простий, комунікація. Спілкуюся з клієнтами, зустрічаюся в Києві з клієнтами, підписував мільйонні контракт. У мене найдорожчий контракт був 16 мільйонів доларів річний. Підписую з клієнтом, обговорюю, точніше, знайомлюсь з клієнтом, про що я з ним говорю. Примітивна людина про що говорить? У мене є комерційна пропозиція. Я не роблю комерційних пропозицій. Я приходжу до клієнта і запитую, як ти хочеш на мені додатково заробити? Як ти зі мною заробиш? Скільки ти зі мною хочеш заробити? Тобто я маю зрозуміти, що я маю зробити таке, щоб мій клієнт примножив капітал. Тому що ми, будь-яка з нас людина, знаходиться в системі посередництва. Ми всі в системі посередництва. І той, хто у нас купує, він для чогось це купує. Тобто він купує це або заради задоволення, або заради примноження капіталу. Я працював в зоні примноження капіталу. І я ставлю просте запитання: як ти хочеш зі мною примножити капітал? Мені клієнт каже, зроби комерційну пропозицію. Я кажу, я не буду робити комерційну пропозицію, я не знаю, що тобі запропонувати. Скажи мені, будь ласка, що тобі запропонувати? Що ти хочеш зі мною зробити? І ми починаємо говорити про все на світі. Ми говоримо про бізнес-модель, ми говоримо про систему управління людьми, ми говоримо про примноження капіталу. Ми вправлялися по 2-3 години, сидячи в ресторані за вечерею, в бізнес-моделях, в мисленнях, в системах, в підходах, в системі навіть розвитку дітей, як з дітьми працювати, щоб діти розвивали, як робити так, щоб родина була успішна, як не боятися родинного бізнесу, які мають бути бізнес-партнери і так далі. І от коли людина купила мій інтелект, він каже, ти знаєш, от твій інтелект мені підходить, я готовий з тобою робити бізнес. Ви розумієте, друзі, що купується? Не купується товар і послуга. Це буде дешево.